Рік 1900. Станіслав Крамштик. Фізика для початкової школи. Частина 3. Рівновага тіл підпертих та підвішених. Вибери собі пробкову пластинку. Або, якщо ти живеш в 21 столітті, виріж з пінопласту. Пластинка по можливості має бути однакової товщини по всій довжині. Поблизу одного краю вбий кілька маленьких гвіздків. Так як металеві гвіздки значно важчі самої пробки або пінопласту, то кінець пластинки з гвіздками переважатиме той, де їх немає. Тому що центр тяжіння пластини з гвіздками переміститься саме до цього кінця. Постав таку пластину на стіл більш легким кінцем. Вона повалиться при найслабшому поштовху. Пластина впаде тому, що центр її тяжіння уже не припадає на область колишньої основи. Коли центр тяжіння лежить високо в точці А, і ми нахиляємо пластину, то центр тяжіння опиняється в точці Б, тобто вже не над основою пластинки. І тоді вона під впливом сили тяжіння звалюється додолу. Переверни пластину і постав на стіл тим кінцем, в який вбиті цвяхи. Пластина стоятиме набагато стійкіше. І щоб повалити її, потрібен вже сильніший поштовх. Як ми вже казали, вона впаде тоді, коли центр її тяжіння не буде припадати на область колишньої основи. Коли центр тяжіння знаходиться низько, в точці В, то при нахиленні пластинки він опиниться в точці Г і залишатиметься над основою. А тому пластинка під дією сили тяжіння повернеться в своє колишнє положення. Отже, кожне тіло стоїть тим стійкіше, чим нижче лежить його центр тяжіння. Саме тому, наприклад, щоб захистити лампи від перекидання, роблять для них підставки з важкого металу. Подумай, чому при завантаженні кораблів більш важкі предмети завантажують в першу чергу і кладуть якомога нижче. Завдяки тому, що тіло стоїть тим стійкіше, чим нижче лежить його центр тяжіння, предмети можуть стояти і похило, аби тільки центр тяжіння їх припадав над основою. З двох похилих циліндрів, що мають центр тяжіння так, як зображено на малюнку, один стоятиме твердо, а другий перекинеться. Спробуй розібратися, який з них і чому. У Болоньї та Пізі, двох італійських містах, є високі вежі, які стоять так похило, що, здається, готові впасти щохвилини. Однак вони не перекидаються, тому що центр тяжіння їх не виходить за межі основи. До прикладу, вежа у Пізі, яка побудована з мармуру, дуже висока, аж в 8 поверхів, з пілястрами, і так нахилена, що відвіс, опущений з її вершини на землю, відступає за межі фундаменту майже на 3 метри 55 сантиметрів. Ті, кому пощастить жити у 21 столітті, зможуть дізнатися, чи відступ, який повільно збільшується, змістить центр тяжіння за межі основи чи ні. Ми ж йдемо далі. Тіло можна захистити від падіння не тільки його підперши, але і за допомогою підвішування. У цьому випадку центр ваги перебуватиме завжди нижче точки підвісу.
Візьми легко двома пальцями книгу в якому-небудь місці і спробуй підняти її. Вона перевернеться так, що центр тяжіння її лежатиме нижче твоїх пальців. Підвісь довільний тягарець на нитку. Ми вже знаємо, що нитка прийме вертикальне положення. Якщо тягарець відхилити, то він з кожним новим махом буде наближатися до свого колишнього положення, в якому, як відразу можна бачити, центр його тяжіння лежить під точкою підвісу. На дроті, укріпленому горизонтально, підвісь картонну пластинку, продірявлену в трьох місцях: в центрі тяжіння, над ним і під ним. Або ж скористайся звичайним олівцем. Якщо олівець застромити в отвір, що проходить через центр тяжіння пластини, то її можна повертати байдуже в який бік. Вона залишатиметься в тому положенні, в яке ти її приведеш. Тоді кажуть, що тіло знаходиться в байдужій рівновазі. Якщо ти насадиш її на олівець верхнім отвором і потім відхилиш, то пластинка повернеться до свого початкового положення. В цьому випадку кажуть, що тіло знаходиться в положенні стійкої рівноваги. Нарешті, якщо олівець буде продіто через отвір, що знаходиться під центром тяжіння, то пластинку втримати в рівновазі практично неможливо. І навіть якби це й вдалося зробити, то вона при найменшому поштовху все одно перевернеться так, що верхня її частина опиниться внизу. В таких випадках кажуть, що тіло знаходиться в стані нестійкої рівноваги. Отже, будь-яке тіло перебуває у стійкій рівновазі тоді, коли точка підвісу знаходиться вище центру його тяжіння. А от колеса воза насаджують на осі так, щоб вони знаходилися в байдужій рівновазі.
Візьми досить довгий дріт і зігни його так, як показано на екрані. Тоді ти зможеш поставити отриману фігуру на край столу, і вона, хоча буде підперта лише в одній точці, тим не менш перебуватиме у стійкій рівновазі. Як же пояснити цей випадок? А все дуже просто. Центр тяжіння такого дроту знаходиться точно посередині його довжини, в деякій точці, яка лежить, в свою чергу, точно під точкою опори. Тому дріт в даному випадку є не підпертим, а підвішеним. Хоча ніби очевидно, що дріт стоїть, а насправді він висить і знаходиться в стійкій рівновазі. Подумай, чому. Ймовірно, тобі доводилося бачити ляльку, яка на диво міцно стоїть на одній нозі або навіть на тонкій дротині, гойдаючись у різні боки і ніколи не падаючи. Біля ніг такої ляльки підвішені важкі кульки. Ми дивуємось, що вона ще й з таким вантажем може так безпечно крутитися. Спробуй дати відповідь на питання, чи ці кульки ускладнюють чи полегшують рівновагу для ляльки. Поясни, чому вона не падає. Пояснити поведінку ляльки-балансера неважко. Для цього проведемо експеримент-аналогію. Спробуй поставити корок на вушко голки. Ти зазнаєш невдачі. Але цей же самий корок буде триматися стійко, якщо в обидва протилежні кінці його встромити по виделці. Приблизно те ж саме відбувається і з лялькою. Справа в тому, що центр тяжіння корка без виделок знаходиться над точкою опори, а відповідно сам корок в стані нестійкої рівноваги. Втикнуті ж в нього виделки спричиняють зміщення центру тяжіння нижче точки опори, роль якої грає вушко голки. Як наслідок тіло, що являє собою корок з втикнутими виделками, фактично опиняється в підвішеному стані, набуває стійкої рівноваги і не падає.
Далі буде. Фізика, рік 1900. Частина 4. Важіль.